Як зрозуміти, кого не направлять на В Л К? У зв'язку зі змінами до мобілізаційного законодавства наразі чітко визначені категорії громадян, які повинні проходити В Л К в період воєнного стану, та тих, кого не можуть туди направити. Отже, хто не повинен проходити В Л К в період дії воєнного стану? В першу чергу не можуть бути направлені на медичний огляд громадяни, які перебувають на обліку призовників. Це чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, за виключенням тих, хто проходив строкову військову службу, закінчив військову кафедру або по інших причинах опинився на обліку військовозобов'язаних. Направлення призовників на В Л К може відбуватися лише у разі їх прийняття на військову службу у добровільному порядку. У випадку втрати посвідчення про приписку до призовної дільниці отримання нового військово-облікового документа відбувається також без проходження медичного огляду. Проте юнаки, які тільки приймаються на облік призовників, проходять військово-лікарську комісію з метою визначення ступеня придатності до військової служби. Призовники, які пройдуть загальну військову підготовку або базову військову службу до досягнення двадцяти п'яти років, не можуть бути мобілізовані на військову службу, а відповідно і направлені на проходження В Л К. Також військовозобов'язані, які звернулися в Т Ц К та С П із заявою про надання відстрочки від мобілізації впродовж строку розгляду цієї заяви сім днів до моменту прийняття рішення, не можуть направлятися на проходження медичного огляду. У випадку надання довідки про відстрочку такі особи не підлягають проходженню В Л К до кінця строку дії права на відстрочку від мобілізації. Військовозобов'язані, яким підприємство оформляє відстрочку на підставі бронювання, та рішення Міністерства економіки також не можуть бути викликані в районний Т Ц К та С П для проходження В Л К. Громадяни, які були виключені з військового обліку призовників чи військовозобов'язаних на підставі частини шостої статті тридцять сьомої Закону про військовий обов'язок та військову службу. До цієї категорії відносяться громадяни, які померли або визнані в установленому законом порядку безвісно відсутніми або оголошені померлими, припинили громадянство України, визнані непридатними до військової служби або досягли граничного віку перебування в запасі. Перед тим, як звертатися в Т Ц К з тих чи інших підстав, обов'язково проконсультуйтесь з юристом чи адвокатом, щоб розуміти, до яких категорій громадян ви відноситесь.